Такі оправи найбільш популярні до іміджевих окулярів або ж до сонцезахисних. Ця модель підійде жінкам. Ідеальний варіант, тому що гарна великооб'ємна лінза і не заважає в полі зору. Повністю пластиковий корпус з округлою лінзою, варіант моделі оправи для жінок. Зручні носоупори, саме завдяки ним тут комфортна посадка на перенісі, вони не тиснуть і не залишають слідів при довготривалому носінні. Повністю пластиковий завушник, але з металевою серцевиною. Надійність на довгі роки. Металеві кріплення, вони без флексів, тому краще буде орієнтуватись на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Повторюю, що сюди можна встановлювати лінзи як для гарного зору, з тонуванням, наприклад, або ж для корекції зору на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму. І не тільки прозорі лінзи, а фантастично виглядатимуть фотохромні або ж тонування. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.